Вітаю, друзі! Ви слухаєте подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Амбіції. Ми живемо у світі, де амбіції стають для нас з одного боку потужним стимулом для розвитку. Так завдяки ним ми більше і наполегливіше працюємо, вчимося, загалом робимо все, щоб ставати кращими. А з іншого, в будь-який момент амбіції можуть стати для нас непосильним ярмом, під вагою котрого дуже просто можна зламатися. Тобто в погоні за метою, коли ти повністю захоплений нею і тобою керують твої амбіції, наче сверблячка під шкірою, з'являється нав'язливе бажання скоротити собі шлях, десь шахраювати, десь прибрехати, загалом зробити так, щоб досягти бажаного швидше та простішим шляхом, при цьому ігноруючи наслідки і людей, які відчують їх першими. Фільм, про який ми з вами сьогодні поговоримо, зображує одну з можливих ситуацій, коли амбіції, підкріплені психічним розладом, змушують їх носія вдаватися до жахливих речей задля їх реалізації. Мова йде про чудову стрічку слешер Тая Веста «Перл», котра в свою чергу є приквелом до іншого фільму слешера з красивою та лаконічною назвою «Ікс». Отож, приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Отож, з чим ми маємо справу? «Перл» – це фільм жаху, виконаний у стилі слешер, тобто у ньому основна, так би мовити, дія полягає в тому, що головний антагоніст, в даному випадку, власне, дівчина на ім'я Перл, вбиває своїх жертв з допомогою різноманітної холодної зброї. Звучить доволі примітивно, та насправді це не так. В даному фільмі велика увага приділяється саме емоційному та психологічному розвитку героїні. Поступово ми бачимо, як її приховане божевілля, підживлене нереалізованими амбіціями, починає виходити назовні, і зрештою вона стає повноцінним хрестоматійним маніяком. При цьому все подається з великою долею саспенсу, тобто напруга зростає поступово. Спочатку ми бачимо лише невеличкі відхилення в поведінці головної героїні, які вона прикриває милою посмішкою, певною мірою ми навіть співчуваємо їй. Проте, зрештою, коли вона повністю розкривається, ми бачимо всю лють і, що найстрашніше, повне її усвідомлення. Тобто вона вбиває, бо хоче вбивати, їй це цікаво і приносить задоволення. І особисто мене в Перл це лякає найбільше. Проте давайте все ж для повноцінного розуміння контексту розберемо сюжет. Фільм «Перл» є приквелом до стрічки «Ікс», в якому розповідається історія знімальної групи, що наприкінці сімдесятих приїхала у дику сільську американську глушину знімати порнографічне кіно.
За класикою жанру вибрали вони собі для цього кепську ферму, власниками якої виявилися двійко старих як світ маніяків, та ще й збочинців. Деталі розповідати не буду, але гидкого там багато. Кіно саме по собі непогане, з великою кількістю омажів на інші популярні слешери, такі як «Техаська різня бензопилою» чи навіть «Психо» Хічкока, та все ж «Ікс» вийшов доволі таки провокативним. Проте вже Перл, хоча таке і рідко трапляється з приквелами, повністю його перевершила і значною мірою доповнила. В цьому фільмі розповідається історія головної старезної та збоченої антагоністки. Власне, ми дізнаємося, як вона докотилася до такого життя. Отож, події відбуваються в період Першої світової. Перл – дівчина з бідної фермерської родини німецьких емігрантів, що приїхали до Штатів у пошуках кращої долі. Проте собі на біду знайшли лише злидні, та й до того ж батько головної героїні, перехворівши чимось, очевидно поліомієлітом, виявився повністю паралізованим. А тому молода Перл, чоловік котрої воює десь в Європі, змушена важко працювати на фермі і доглядати батька, при цьому терплячи постійні нарікання з боку доволі суворої та консервативної матері. Певна річ, таке життя Перл зовсім не подобається, насправді всі її думки крутяться навколо мрії стати відомою актрисою-танцівницею, і вона готова зробити будь-що із будь-ким, аби лише її мрія здійснилася. Таким чином ми бачимо, як героїня в погоні за мріями потроху переходить від вбивств дрібних тварин та катування паралізованого батька до вже серйозного вбивства людей. І насправді кульмінацією, як на мене, стає саме її сповідь своїй кузині, коли вона щиро розповідає про все лихе, що так довго тримала в собі. Звісно ж, відпускати після цього кузину вона з самого початку не збиралася. І ось це фішка Перл. Вона здається наївною і дурненькою зі своїми фантазіями потрапити в кіно чи на сцену, але насправді цим вона прикриває свої холодні та зловісні пориви. Тобто для неї амбіції стати зіркою є прикриттям власного безумства, яке росло у ній з самого дитинства. Окремою ремаркою хочу виділити омажі та посилання до інших стрічок, яких у Перл доволі таки багато. І що найцікавіше, вони не просто десь вигулькують посеред фільму, а в принципі формують його стиль та атмосферу, як візуально, так і концептуально. Перш за все, це, звісно ж, хічкоківський «Психо» та «Техаська різня бензопилою». В Перл більше все-таки від «Психо», присутній такий собі невеличкий елемент саспенсу та трилеру. Протягом фільму ми все ж сподіваємося, що головну героїню ось-ось викриють чи зупинять, і напруга потроху відповідно до сюжету зростає, аж до моменту, коли всі мрії Перл летять шкереберть. Тоді відбувається надрив, який зриває з неї маску і вивільняє зло, що у ній зростало. Ще одним важливим візуальним омажем, про який варто згадати, як не дивно, є «Чарівник країни Оз», бо саме стару голлівудську екранізацію і наслідує візуальний стиль Перл.
Та й, власне, сама головна героїня дуже схожа на Дороті, а деякі сцени навіть наштовхують на думку, що стрічка є чимось на кшталт злої версії чарівника країни Оз, тобто з розряду «а що якби?». І у все це різноманіття образів та посилань чудово вписалася Мія Гот, яка і виконала роль Перл. Власне, це той випадок, коли актор настільки круто виконує роль лиходія, що в принципі уявити на його місці когось іншого вже доволі складно. Це як з Ганнібалом Гопкінса чи Пеннівайсом з останніх екранізацій «Воно». Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.